Таке стається, мабуть, раз у житті. Фільм про подорожі у часі. Подібні речі запам'ятовуються надовго.
Заслухавши учасників процесу, суд ухвалює перейти зі стадії розгляду справи по суті до стадії підготовчого провадження. Розгляд справи в підготовчому засіданні призначити, скажімо, на 5 серпня на 14:30. Час, дата?
Ні, я прошу призначити в розумні строки. Ми вже заходимо кудись дуже далеко. Це більше ніж через місяць.
Так, я буду у відпустці, тому
Ну, я розумію, але чому ви взагалі повертаєтесь? Знову всі рішення у вас виключно на користь однієї сторони.
Ну,
ми це не обговорюємо, будь ласка.
Ми нічого не обговорюємо, що немає ніяких.
Значить, 5 серпня, 14:30, час, дата.
Ще раз кажу, я прошу суд врахувати положення конвенції, призначити судовий розгляд справи в розумні строки.
дата влаштовує.
Ну, саме найближче це може бути 31 липня.
Ну, наприклад, завтра можна розглянути справу.
Ну, треба.
Я завтра не можу розглянути справу.
Давайте післязавтра розглянемо справу.
І післязавтра не можу розглянути.
Ну ви знову дивіться, ми в підготовчому засіданні з листопада місяця.
Ну це ви, а я з лютого місяця розглядаю дану справу.
Ви з січня місяця. З січня.
Ну, перше засідання у нас, ми не будемо це сперечатися.
То при чому коли засідання? Те, що ви засідання призначаєте раз в місяць, це не означає, що ви забезпечуєте строки, які визначені ГПК. Там зазначається, підготовче засідання може тривати не більше 2 місяців і у виключному випадку продовжено на 30-денний строк за клопотанням сторони або з ініціативи суду. Добре, давайте допустимо, з січня місяця сьогодні вже у нас закінчується червень. Що ми робимо півроку, знову повертаємося в підготовче засідання.
Ваша честь, позов забезпечення.
Чим це передбачено?
Все, їхні інтереси забезпечення ухвалою суду.
Наші інтереси визначені в конвенції, де чітко зазначаються розумні строки.
Все. Ваші інтереси визначені. В цій конвенції ми маємо право на справедливий суд. Ми хочемо надати доказ, розумієте?
Та ви вже мали можливість їх надати тисячу разів.
Правильно, дослідити ваш
Досліджується якраз під час розгляду справи по суті, а не на підготовчому засіданні.
експертиза подається на підготовчому, визначається, підготовчому засіданні.
Та ви що, ви тільки про це згадали?
Вот. І існує дійсно неоднозначна практика.
Ваша честь, я прошу не порушувати право позивача, яке вже і так системно порушується.
Але
Ну, це ми вже відвід заявляли. В запереченні і так пишеться, що суд є необ'єктивним, ми йому не довіряємо. Я не знаю, що яким чином відвести цей склад суду.
цей доказ на цей то якось.
Ще раз кажу, прошу суд призначити розгляд справи в розумні строки, не через 1,5 місяця, бо,
Зрозуміло. Суд.
Ну, суд сам повинен вирішувати, коли призначати засідання.
звісно, ми теж будемо подавати знову заяву про відвід, тому що ми вже змирилися з цим складом суду дивитися.
Подавай.
Різниці повернутися на підготовче засідання з іншим складом суду ніякої немає.